Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Зичу всім тепла, бо, відверто кажучи, зі світлом, опаленням і іноді з водою в Києві дуже-дуже складно. Але тримаємося. Через два тижні закінчується відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, яку отримували чоловіки. Ще раз наголошую, саме другого лютого дві тисячі двадцять шостого року останній день відстрочки, яка надавалася, вкотре надавалася в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. І зрозуміло, що виникає питання, коли саме подавати документи на продовження відстрочки. І взагалі, чи подавати ті документи на продовження відстрочки, чи ні. Чи подавати документи до другого лютого дві тисячі двадцять шостого року, ну, до прикладу, сьогодні, завтра, післязавтра. Чи все-таки подавати документи після закінчення дії відстрочки, тобто після другого лис-, лютого дві тисячі двадцять шостого року. Для більшого розуміння пропоную проаналізувати норми всім відомої постанови п'ятсот шістдесят, яка на даний момент має назву «Питання проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період». Зразу зауважу на те, що якщо чоловік вперше отримує відстрочку, планує отримувати відстрочку, він повинен підійти дуже, як то кажуть, детально до цього процесу, підготувати документи, які визначені додатком п'ять постанови п'ятсот шістдесят, або ж подавати відповідну заяву через застосунок «Резерв плюс», якщо є можливість автоматично отримати відстрочку. Зараз же ми з вами будемо розглядати ситуацію, коли військовозобов'язаний чоловік, який має право на відстрочку, вже подавав через ЦНАП документи на отримання відстрочки і отримав відстрочку до другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Уважно звертаємо увагу на пункт шістдесятий постанови п'ятсот шістдесят, в якому чітко визначено, що відстрочка від призову надана відповідно до даного порядку, даного положення, зокрема пунктів п'ятдесят сім п'ятдесят вісім один, а це пункти, які безпосередньо визначають, яким чином подається і розглядається, і розглядаються документи разом з заявою на відстрочку. Так от, Якщо відстрочка від призову вже надана відповідно до пунктів даного положення, у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка продовжується шляхом, увага, автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів за наявності законних підстав на відстрочку відповідно до раніше поданих військовозобов'язаним документів для оформлення відстрочки або відомостей, отриманих за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних резервістів та базами банками даних на строк, встановлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Далі, в цьому ж пункті шістдесятому зазначається, що перевірка підстав наявності у військовозобов'язаного права на відстрочку здійснюється протягом п'яти днів у разі або надання військовозобов'язаним відповідної заяви про надання відстрочки, або виданням указу президента про проведення мобілізації, або надходження звернення органів державної влади місцевого самоврядування, або отримання офіційної інформації про втрату підстав військовозобов'язаного для відстрочки. Про втрату військовозобов'язаним підстав для відстрочки. Отже, ще раз наголошую, що відповідно до пункту шістдесятого постанови п'ятсот шістдесят визначається, що якщо фактично військовозобов'язаний подав через ЦНАП документи на отримання відстрочки, відстрочку було йому надано, то у разі продовження строку проведення мобілізації, а в даному нашому випадку вже є указ президента, затверджений Верховною Радою, так от, в такому випадку відстрочка фактично повинна бути продовжена шляхом автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки на новий строк в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів, при цьому за наявності законних підстав на відстрочку відповідно до раніше поданих документів або відомостей, отриманих з реєстрів чи баз даних, які є у розпорядженні працівників територіального центру комплектування. Тобто, фактично, якщо військовозобов'язаний вже отримував відстрочку, а це означає, що він подавав весь пакет документів, які підтверджують його право на відстрочку, такий військовозобов'язаний начебто не повинен хвилюватися, адже в застосунку «Резерв плюс» просто повинна бути змінена дата закінчення відстрочки, при цьому саме автоматично повинна бути замінена дата про закінчення відстрочки з урахуванням строку, встановленого указом президента про продовження строку проведення мобілізації. Тобто змінитись повинна дата з другого лютого дві тисячі двадцять шостого року на травень дві тисячі двадцять шостого року. Почувши таку інформацію, шановні слухачі, запрошую вас до дискусії з питання, чи потрібно хвилюватися військовозобов'язаному щодо автоматичної зміни дати закінчення відстрочки, чи він спокійно може чекати другого лютого дві тисячі двадцять шостого року і вже на наступний день оновити резерв та побачити змінену дату відстрочки. А точніше, побачити дату продовження відстрочки на новий строк. Напишіть в коментарях. На мій погляд, хвилюватися про продовження відстрочки потрібно, і потрібно підстрахуватися, і подати по-новому документи, які підтверджують право військовозобов'язаного на відстрочку. Це потрібно саме для того, щоб не потрапити в ситуацію максимальної вразливості, адже у випадку закінчення і самої відстрочки, зникнення позначки про право на відстрочку в застосунку «Резерв плюс» будь-якого чоловіка може бути мобілізовано. І, як ви розумієте, доводити право на відстрочку і захищатися буде, перепрошую, дуже довго і дорого. Тепер давайте з'ясуємо, коли фактично потрібно подавати документи на продовження відстрочки. Тобто підтвердження права на відстрочку на новий строк потрібно подавати в нас до другого лютого дві тисячі двадцять шостого року чи вже після другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Давайте з'ясуємо, які в даному випадку можуть бути складності. Якщо уважно дивитися порядок подання через ЦНАП заяв про надання відстрочки, що затверджено тією ж постановою п'ятсот шістдесят, то чітко визначається, що формування заяви на відстрочку може бути припинено. Ну, по-перше, якщо військовозобов'язаний вже подав заяву на відстрочку і щодо неї не прийнято остаточне рішення. По-друге, якщо при поданні заяви військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку в територіальному центрі комплектування. Інших підстав для припинення формування заяви і відповідно до даного порядку подання підтверджуючих документів на отримання відстрочки, так от немає інших підстав, крім тих, яких, які я зараз вам назвала. Тобто, фактично, військовозобов'язаному працівником ЦНАП не може бути відмовлено в формуванні заяви на отримання відстрочки на новий строк тільки з підстав того, що в даного громадянина вже є підтверджена відстрочка, є право на відстрочку, і відстрочка досі ще не закінчилася.
Разом з тим, після формування заяви, подання заяви на відстрочку та підтверджуючих документів про право на відстрочку до відповідних працівників Т Ц К, яка передається з, в електронному вигляді від працівників ЦНАП до працівників Т Ц К, може виникнути ситуація, коли працівник Т Ц К може відмовити громадянину військовозобов'язаному фактично з формальних підстав, а саме у зв'язку з тим, що указ президента, який затверджено Верховною Радою, не набув чинності. Якщо уважно дивитися на сайті Верховної Ради, то проект закону про затвердження указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації, що має номер чотирнадцять триста шістдесят сім від дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, станом на сьогодні, на дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, передано на підпис президенту. Тобто даний закон ще не підписано президентом і не оприлюднено, тобто він не набрав законної сили. І це, відповідно до норм законодавства, може бути формальною підставою, відповідно до якої територіальний центр комплектування при розгляді поданої військовозобов'язаним заяви на продовження відстрочки може фактично відмовити в наданні такої відстрочки. На жаль, така ситуація відбувалася в деяких випадках і в дві тисячі двадцять третьому, і в дві тисячі двадцять четвертому роках. Отже, враховуючи інформацію, яку ви зараз почули, потрібно відслідковувати на сайті Верховної Ради інформацію про підпис закону чотирнадцять триста шістдесят сім. Також потрібно формувати відповідний пакет документів, який затверджений у додатку п'ять постанови п'ятсот шістдесят, і в подальшому з оригіналами докум-, підтверджуючих документів права на відстрочку подавати відповідну заяву, яку буде формувати адміністратор ЦНАП для отримання військовозобов'язаним відстрочки на новий строк. Шановні слухачі, у мене до вас буде також велике прохання. В коментарях поділіться своїми думками, а також опишіть ситуації щодо отримання вами відстрочки на новий строк, яку ви бу-, яку ви будете отримувати, зокрема, після другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. По-перше, це мені дуже цікаво для мене, для загального розуміння ситуації по Україні, а також це дуже цікаво для інших слухачів, які мають змогу розуміти ситуацію, яку вони можуть спіткати щодо певного ЦНАПу. Тому, будь ласка, пишіть, якщо можливо, місто, де ви подаєте заяву на продовження відстрочки. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту для контакту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую, що я є сертифікованим медіатором, тому якщо ви хочете зберегти нерви, час і гроші, і у вас є питання, спір сімейного направлення, спадкового направлення, трудового направлення, до прикладу, звертайтеся, будемо також е, вирішувати ваші питання. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі, до побачення.